Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять друге та двадцять третє січня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, двадцять другого січня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. Можна сіяти на розсаду тільки насіння квітів, полуниці та валеріани. Посіви проводимо тільки в завчасно заложений ґрунт. Розсаду не можна в цей час турбувати. Не можна проводити поливи та підживлення рослин. Це час стихії повітря. Не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції. Уже ось-ось повня нас чекає. І сьогодні до вісімнадцятої години вечора сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на сьогоднішній день. У харчуванні повинні переважати страви, що легко засвоюються та не вимагають тривалого перетравлення. Їжу використовуємо часто, але невеликими порціями. Будьте уважні, можлива алергія на ліки. Харчування для здоров'я. Готуємо страви з бобових культур, з квасолі, сої, бобів, зеленого горошку, каші всіх видів. Дуже смачна буде і корисна цвітна капуста, в цей день риба, морепродукти, авокадо, гранати, кунжут, миндаль, селера, курка, куріпка та індичка. Завтра, двадцять третього січня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. Увечері о дев'ятнадцятій годині п'ятдесят чотири хвилини почнеться час спаленого шляху місяця, тому до вісімнадцятої тридцяти вечора можна ще посіяти насіння зелених культур та зайнятися пророщуванням насіння для мікрозелені. До вісімнадцятої тридцяти можна працювати з розсадою. Це пікіровка, пікірування, пересадка, перевалка і посадка розсади. Але не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах, бо це час уже ось-ось повня буде, і тим більше, що це період знаходження місяця в знаці води, в знаці, е, стихії води, знак рак. Ефективними будуть тільки поливи. Підживлення в цей час, коли вже йде спалений шлях місяця, не проводимо. І двадцять третє січня – несприятливий день для різних заготівель.
Важливо для здоров'я на завтра, двадцять третього січня. Тут вже зовсім інші енергії, не можна допускати перепади настрою та агресію. І не можна голодувати та не можна переїдати. Треба знайти золоту серединку. І не змінюйте час харчування. Існує ризик отруєнь. Не можна їсти сирі овочі, холодну їжу, холодні напої і не використовуйте двадцять третього січня в харчуванні молочні продукти. А що можна? А можна все, так звана легка їжа. Овочеві супи готуємо, салати з відварених овочів, рибу, морепродукти, морську капусту, картоплю, топінамбур, моркву, буряк, екзотичні фрукти, миндаль, кокосові горіхи, фісташки. Якщо є інші горіхи, використовуйте горіхи ті, що у вас є. І обов'язково в вашому харчуванні на столі повинен бути житній хліб. Наш ранковий випуск завершений. Бажаємо вам миру та добра, усіляких вам гараздів, тепла та затишку у ваших будинках. А ми з вами зустрінемося уже ввечері сьогодні. На все добре, бувайте здорові!